Вітаю всіх глядачів, мене звати Олег Васильєв. З осені дві тисячі двадцять другого року тривають перманентні акції протесту у Польщі з вимогою обмежити імпорт української аграрної продукції. У грудні того ж року польські фермери почали блокувати пункти пропуску на кордоні. Подібні акції продовжуються і у дві тисячі двадцять четвертому році, набувають більш радикальних обрисів. У лютому учасники протестів блокують рух не тільки фур на трасах, але й зупиняють вантажні потяги. Ситуація набуває драматичних масштабів, адже Україна втрачає бюджетні надходження, власники вантажів зазнають збитків. У капкан протестів на кордоні потрапляють автівки для українських військових та гуманітарна допомога. Багато українців задаються питаннями, чи розуміють ініціатори протестів у Польщі наслідки блокади вантажів. Невже поляки вирішили повернутися до України спиною у скрутний час? Запитань насправді дуже багато, але знайти відповідь на них не так просто. Далі я розповім про те, звідки взагалі у поляків виникли претензії до українських товарів, як Польща свого часу інтегрувалася в європейський ринок, який зв'язок між нинішніми протестами і новими стандартами Євросоюзу щодо якості аграрної продукції. Отже, відповідь на питання, чому блокується рух на кордоні з Україною, складається з кількох факторів. Польське повстання проти українського зерна, цукру, яєць та інших товарів – це наслідок внутрішньої європейської кризи на тлі запровадження нових екологічних стандартів на аграрну продукцію. І другий аспект – ЄС дозволив Україні завозити аграрну продукцію зараз, що не відповідає якісним стандартам. Цим польські фермери поставлені у нерівні умови, принаймні так кажуть самі аграрії із Польщі. Повертаючись до першого пункту питання, нагадаю, що поляки вийшли протестувати не лише проти українських товарів, але й вимагають від Брюсселя, тобто від влади ЄС, перегляду планів зведення нової аграрної політики. Такі вимоги адресовані і владі Польщі, яка має захищати позицію аграрного бізнесу. Євросоюз просуває запровадження так званого європейського зеленого курсу з новими вимогами до якості аграрної продукції. Натомість фермери ЄС заявляють, що це потребуватиме додаткових витрат на технології, що зробить виробництво нерентабельним. Тому ось ці радикальні акції поляків на кордоні з Україною перетворилися на вибуховий коктейль, куди намішалися як внутрішньоєвропейські неузгодженості, так і намагання захистити польський ринок від зайвого напливу товарів з України, які мають, до речі, нижчу ціну, ніж польські. І тут можна з розумінням поставитися до проблем польських фермерів, адже вони турбуються про стабільність свого бізнесу і не хочуть стати банкрутами. Але протести поляків перетворюються на агресивні дії з елементами цинізму та починають переходити розумні межі. Простіше кажучи, фермери створюють небезпечну кризу для економіки України, яка може позначитися на її обороноздатності. Просто зараз польські фермери не розуміють, що можуть довести ситуацію до великої біди. Взагалі, тема функціонування ринку Є С та намагання України інтегруватися в цю систему доволі цікава та об'ємна. З одного боку, ринок Євросоюзу – це унікальна можливість вигідно вести комерційну діяльність, з іншого боку, потрібно бути готовим до великої конкуренції. Тут варто нагадати, яким чином Польща заходила на європейський ринок, коли готувалася стати членом Є С у дві тисячі четвертому році. Для цього країна повинна була виконати жорсткі вимоги стандартизації. На той час аграрна галузь країни була на рівні застарілих технологій і потребувала модернізації. Завдяки прямим субсидіям від Є С польським фермерам вдалося підняти рівень технологій виробництва продукції на вищий рівень. Також було споруджено нові заводи, що зробило польську продукцію аграрного сектору конкурентною на європейському ринку. Обсяг інвестицій з бюджету Є С у польське село вже становить сімдесят чотири мільярди євро. Після вступу Польщі до Є С обсяги експорту продуктів харчування зросли з чотирьох до тридцяти мільярдів євро. І повертаємося до акцій протесту, які тривають у Польщі більше ніж півтора роки, і до чого тут Україна. Акції непокори відбуваються не лише на українському кордоні. Фермери блокують дороги по всій країні. Вони вимагають, аби влада Польщі не погоджувала спільну аграрну політику Євросоюзу у запропонованому вигляді. Невдоволення фермерів викликає кліматична, екологічна і податкова політика та високі вимоги до якості продукції. Наслідком введення нових стандартів та вимог стане зростання собівартості і зниження конкурентоспроможності у порівнянні з іншими світовими виробниками. Простіше кажучи, Є С пропонує зменшити використання аграріями шкідливих для екології технологій. Поляки заявляють, що вимушені стикатися з бюрократією та займатися паперовою роботою. Натомість до Польщі завозиться продукція з України, до якої не висуваються суворі вимоги. Саме цією обставиною апелюють польські аграрії, коли блокують на кордоні українське зерно та інші товари. Натомість українські фермери кажуть, що продукція на експорт вирощується та виробляється за європейськими стандартами і має відповідні сертифікати.
Інша історія стосується ввезення до Є С російського зерна. На тлі страйків по всьому Євросоюзу кордон спокійно перетинають вантажі із Російської Федерації. За перші вісім місяців дві тисячі двадцять третього року країни-члени Є С імпортували пшениці та кукурудзи з Росії на тридцять один відсоток більше у порівнянні з тим же періодом минулого року. Найбільшими імпортерами російського зерна були Латвія, Італія та Греція. У підсумку ми бачимо, що Україна стала заручницею не лише кризових обставин в Євросоюзі. Вірогідно, українська дипломатія та профільні відомства не мають достатньої комунікації з європейськими органами влади, адже відсутність санкцій щодо постачання російської аграрної продукції до Є С говорить про відсутність домінування української позиції у порядку денному Євросоюзу. Якщо у вас є власні думки щодо цієї теми, залишайте коментарі під цим відео і також звертаюсь з проханням підтримати цей канал. Достатньо буде залишити вподобайку або підписатися на цей ресурс. Також буду вдячний вам за донати і ще раз нагадаю про підписку на канал. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!